Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде перше відео циклу по рунах. Отож, сьогодні мова піде про методи активації рун та рунічних ставів, а також оговори до них. Ну, а оговори чи наміри ще називають. Отож, для початку трохи термінології. Деякі автори прирівнюють оговори для рун до активації, але це не зовсім правильно. Оговір, ще називають намір, це постановка задачі рунам, яка є лише частиною активації. А далі треба буде зарядити руни за допомогою того чи іншого джерела енергії, що вже й буде активацією в повному розумінні цього слова. Мене вже питали в коментарях, а що ж йде раніше, оговір чи активація? Для початку йде оговір, а вже потім йде активація. Хоча вже в процесі нанесення ставу ви його починаєте активувати своєю власною силою. Але я рекомендую разом з цим інші методи активації використовувати, щоб не перевантажувати себе. Отож, якщо розділити всі способи активації рун на групи, то буде чотири основних групи. Активація власною силою, активація силою стихій, активація силою богів чи духів, активація силою інших джерел енергії. Перед тим, як почати розповідати про способи активації, думаю, не зайвим буде сказати й дещо про оговори. Отож, найпростіша схема роботи з рунами виглядає так. Ви визначилися з бажаним результатом і об'єктом впливу рун. Підібрали рунічну формулу чи створили її самі. Написали намір, оговір до формули, чи знайшли необхідний намір. Нанесли руни на себе, папірець, фото чи інший предмет. Після нанесення проговорили намір і назвали формулу по рунах. Руни люблять і цінують повагу. Активували формулу, обумовивши, коли та як закінчиться дія формули. Якщо формула нанесена на тривалий термін, то не забуваємо приблизно раз на два тижні згадувати про формулу, обводячи її пальцем і повторюючи оговір. Після отримання бажаного руни знищити, спалити, якщо це фото чи папірець, ну або змити з тіла чи предмету. Це все зробити з вдячністю та повагою. Тепер дещо, власне, про самі оговори, наміри. Оговір складається за стандартною схемою і вимовляється напівголосно. Отож, для початку назви рун. Викликаємо силу конкретних рун, які задіяні в формулі. Далі, мета і проблема. Докладно розписуємо, чого ми хочемо, при цьому бажано тримати в голові приблизну дію кожної руни. Далі, хід дії. Коротко описуємо, як саме мають працювати руни. Далі, уточнення. Можна додавати, що руни працюють без шкоди для психічного та фізичного здоров'я, або стилю життя, або обумовити точні терміни роботи. Одним словом, будь-які побажання. Далі знову назви рун і потім активація вибраним способом, ну чи способами.
Щоб вже остаточно закрити цю тему, більш детально поясню, як же має виглядати оговір, намір для рун. Отож, будь-який оговір, намір складається з таких частин. Вступна частина, в якій ви вказуєте, що магія проводиться з допомогою рун. Ця частина може звучати так. Ця рунічна формула, або нехай під впливом цієї рунічної формули, або силою рун і так далі. Сюди ви можете додати об'єкти, на які формула має діяти, або умови, за яких вона діє. Ну, наприклад, нехай ці руни діють на Михайла щоразу, коли Михайло позіхає. <laughs> Ну, такий приклад. Е, основна частина. Тут ви описуєте, що саме повинні зробити руни. Наприклад, Петя дзвонить Маші. Сюди ж ви додаєте, якщо потрібно, обставини, умови чи терміни дії, результати формули. Петя дзвонить Маші вранці. Або Петя дзвонить Маші щоразу, коли згадує про неї. Далі, формальна частина. У ній ви вказуєте умови активації та дезактивації формули. Наприклад, формула активується моїм диханням і закінчує дію після змивання з вдячністю. Далі, частина забезпечення безпеки. Деякі її додають постійно, деякі нею не користуються. Я вважаю за краще вводити її в залежності від магії, яку творю. Сенс цієї частини убезпе... Узб... Да Боже. Сенс цієї частини – убезпечити себе від можливих неприємних наслідків своєї магії. Звучати вона може так. Формула діє без шкоди для мого здоров'я, відносин, доходів і так далі. Або у загальному форматі – без шкоди для мене. Більшість авторів вказують шаблон основної частини оговору, деякі додають інші частини на свій розсуд. Отже, загальний шаблон оговору рунічної формули буде виглядати так. Ця рунічна формула робить те-то, активується так-то і дезактивується так-то, без шкоди для того-то. Ну, це якщо вже зовсім просто сказати. Примітка. Необхідно пам'ятати, що в рунічній магії майже не використовуються аналогії, прийняті в обрядовій чи заговірній магії. Якщо ви хочете результату, ваш оговір має максимально відповідати вашому бажанню. Що можна перефразувати таким чином? Говори прямо, чого ти хочеш. Це означає, що якщо ви хочете розмови з Петею, умовно, то кажете «Петя зі мною розмовляє». Якщо дзвінка, то Петя мені дзвонить, а якщо зустрічі, то ми з Петею зустрічаємося. Чим менш точно ви складете оговір, тим більше варіантів результату ви залишите на розсуд рун. Наприклад, можна говорити «Петя зі мною спілкується», і тоді руни самі вирішать, як саме відбудеться це спілкування. Письмово, усно, фізично або, припустимо, подумки. На цьому з оговорами розібрались. Тепер перейдемо, власне, до активації. Отож, старовинні методи активації рун я навмисно пропускаю. Почнемо відразу із сучасних методів, які не менш дієві і більш естетичні.
Отож, активація спаленням. В даному випадку ми беремо аркуш паперу, наносимо став, робимо оговір, робимо прив'язку, капаємо на став своєю кров'ю чи слюною, спалюємо. О, ну, відразу оговорюсь, кров я майже не використовую. Слюна її чудово заміняє. Ну, це так. Під час спалювання інформація та заряд ставу переходять з фізичного плану в духовний. Так, так став починає діяти. При такому способі активації дуже важливо правильно вказати термін закінчення дії ставу і добре продумати інші методи дезактивації, щоб ви в будь-який момент могли зупинити дію ставу. Далі, активація вогнем. Акуратно проносите фото рунами до полум'я, над полум'ям свічки, бажано воскової. Беріть трохи вище за полум'я, інакше фото може спалахнути повністю. При правильній активації таким способом на місці вашої рунічної формули, в'язі або ставу повинна утворитися тоненька блискуча плівочка. Якщо повернете фото до світла, то побачите, як вона блищить. Від себе. На плащ, на плашці, якщо мова про плашку, я активую так. Роблю оговір для ставу, поливаю одеколоном спиртовим, дешевим, підпалюю, прошу полум'я про допомогу, гашу. Краще, зазвичайно, краще, звичайно, влити одеколон в канавки, але це не завжди можливо. Попіл, якщо ви костер використовували, лишаємо в кострі чи розвіюємо по вітру. Третій спосіб – активація повітря. Щоб активувати став силою повітря, покладіть його у вогнище, яке димить. Щоб зробити таке багаття, треба поступово підкладати в нього сирі, ну або свіжі трави, або сире листя. Коли ваше багаття стане димити стовпом білого диму, тоді кладете в нього вашу роботу, і нехай обкурюється цим димом і поступово зітліє вщент. Зі стихією повітря добре взаємодіють всі повітряні знаки, зверніть на це увагу. Але іншим знакам ніхто не забороняв цю стихію використовувати. Від себе. Вдома можна взяти гілочку сушених трав, запалити і загасити її, щоб тліли, і провести з наговором над ними під ставом, щоб окурити димом. Ну або взагалі запалити якусь ароматичну паличку, бажано не церковний ладан, чи якісь інші церковні благовонія. Наступний спосіб – активація дихання. Напевно, один із найпопулярніших методів активації. Насправді він включає в себе два методи. Тут і активація власною силою, і активація силою стихії повітря. Отож потрібно якнайбільше набрати повітря в легені, зігріти його всередині, заплющити очі, сформулювати думку, ідею для роботи ставу і якби видихнути цю ідею з повітрям на став. Можна подихати спочатку на руку, а потім прикласти цю руку до ставу. Також можна при видоху подумати наступне. Я активую цей став власною силою і силою стихії повітря. Хай він працює на благо мені згідно з оговором, який я йому дав. Хай буде так, і так і є. Я зазвичай саме останній варіант застосовую, але інші також працюють пречудово.
П'ятий спосіб. Активація свічками. Ви зробили став і прочитали оговір до нього. Ставте на нього свічки. Я рекомендую таблетки, тобто чайні свічки, круглі. Ну ось, як у мене зараз тут горить. Далі ви повторюєте оговір, залишаєте свічки догоряти. Кількість свічок береться або з нумерології, або за кількістю днів у тижні. Наприклад, ми звертаємося при цьому до Одіна, тому беремо три або дев'ять свічок. Ну, може бути і зовсім інша кількість, якихось лімітів немає. Далі, шостий спосіб – контактний метод. Це досить традиційний спосіб, один із старовинних. Раніше більшість ставів повинні були мати прямий контакт з об'єктом впливу, будь то нанесення слиною на руку для, рукоти... для, рус... для рукостискання або вкладення у відбиток сліду. Так, давні маги й такі хитрі способи використовували. Отож, коли ви робите став для себе, покладіть став під подушку. Це теж свого роду контактний спосіб, тільки об'єкт в даному випадку ви, ну або той, кому став підкладений. В такому випадку в оговорі слід вказати, за рахунок чиєї сили буде працювати став. Ну і також варто сторонні джерела сили використати. Сьомий спосіб – активація через візуалізацію. У такому способі можна взагалі не створювати став, не наносити його на носій. Ви уявляєте подумки став там, де він потрібний. Подумки його заряджаєте та відпускаєте. Направляти візуалізацію треба правильно. Ви повинні уявити об'єкт для візуалізації. Наприклад, якщо потрібно вплинути на людину, то уявіть палаючий став на її тілі. Якщо потрібно допомогти в суді, подумки уявіть суд або ситуацію, що привела туди, як статичну картинку, і намалюйте подумки став там. Але найкраще, якщо ви подумки якби спочатку тримаєте став і робите до нього оговір про себе, а вже потім випускаєте на ціль. Від себе. Ще можна візуалізувати вже готовий став, наприклад, ви нанесли його на папір і уявили, що він запалився. Так ви дасте йому додаткову силу. Восьмий спосіб – активація через медитацію. Медитувати на став теж треба вміти. В цьому випадку це не просто споглядання. Ви відчуваєте став, він вас спрямовує, тягне за собою, ви йдете за ним. І відчуваєте, як він вторгається в поточну ситуацію і змінює її. У цьому випадку ви самі ніби стаєте ставом. Дев'ятий спосіб – через підключення. Будь-який знак – це ще й джерело, свого роду джерело змін. До нього можна підключитися і користуватися його енергією, щоб змінити ситуацію. Наприклад, вам потрібна певна енергія, якої у вас нема, а став – це і джерело, і фільтр. Я, якби приєднайтеся до... <clears throat> Якби приєднайтеся до нього і пропустіть свою енергію через нього, щоб став її змінив так, як вам це потрібно. Цей спосіб схожий з медитацією. Далі, ритуальні методи активації. Спосіб активації рун чотирма стихіями. Напевно, один з найвідоміших способів, теж свого роду ритуальний. Але тут потрібно знати, як працювати зі стихіями. Коротко про це розповім. Взагалі, більшість із наведених мною раніше способів так чи інакше базуються на використанні сили стихій. Тому треба мати певні знання того, як із ними взаємодіяти. Отож, якщо ви взагалі перший раз звертаєтесь до стихії, вам треба буде привітатись і представитись. В подальшому достатньо лише привітатись. Якихось конкретних жорстких норм тут нема. Головне правило – ввічливість та повага. Отож, ви привітались і представились стихії. Далі коротко і чітко опишіть, що конкретно ви хочете від стихії. Наперед подякуйте за допомогу. Активуйте той став чи стави, які запланували. Після цього ще раз варто подякувати стихії за допомогу і відпустити її. Банально сказати «дякую стихії такій-то» і відпускаю її. Як вдячність треба подарувати стихії трохи своєї енергії. Це той ресурс, який цінять не лише стихії, або принести дари. Якщо говорити про чотири стихії, то в ритуалі їх можна представити так. Мисочка із чистою водою. Бажано вода джерельна, але не обов'язково. Мисочка із кам'яною сіллю. Запалена свічка. Ароматична паличка, що димить. Не церковна. Або можна і власне дихання використати, але знову ж таки потрібно звернутися до стихії повітря. По закінченню ритуалу вода і сіль виносяться на вулицю, свічка догорає, або можна загасити і використати ще, але знову таки треба гасити з вдячністю. Ароматична паличка теж догорає. Якщо стихію повітря ви представили своїм диханням, тоді просто подякуйте і відпустіть її. І не забудьте пожертвувати трохи своєї енергії. Задарма ніхто допомагати не буде, а безкоштовний сир лише в мишоловці. Другий спосіб ритуальний – через вівтар. Активація. Якщо у вас є готовий вівтар, то на ньому вже є ваша енергія та енергія тих сил, з якими ви працюєте. Достатньо намалювати став, зі зворотнього боку написати оговір та помістити на вівтар. Далі став почне працювати сам. Третій спосіб – через духів. Ви робите став і поєднуєте його з міні-ритуалом призову. Наприклад, ви знаєте і працюєте з певними духами, кличете їх і просіть зарядити та або активувати став на роботу. Наприклад, можна зробити так. Ви берете став на листку, пишете прохання ззаду. На став ставите булочку з встромленою в неї свічкою. Можна покласти підношення. Далі ви кличете духів. Зазвичай їх звуть на ім'я, без імені викликати набагато складніше. Кажете прохання вголос. Залишаєте все на ніч біля дверей чи вікна, чи на вівтарі. Можна також класти викликальні стави.
Наступний спосіб – через фет чи родових та інших духів. В даному випадку все аналогічно, тільки як підношення ви ставите те, що більше люблять ваші духи. Якщо викликаєте предків, то це те, що вони любили за життя. Ну і тут варто сказати, якщо ви ніколи в житті взагалі не працювали з духами, то, каже, то краще виберіть інші способи. Тому що нюансів там багато. Далі, наступний спосіб. Через силу богів. Маються на увазі лише боги, які належать до північної традиції, тобто до рун. Христа до рун краще не викликати. Цей спосіб винесений в ритуальні, тому що потрібно буде здійснити певний ритуал звернення до богів і принести їм дари. Тема доволі цікава, колись випущу про це окреме відео, бо пояснювати буде довго. Тому тут лише коротко згадаю про цей спосіб. Ну і остання група – інші методи активації. Через незалежне джерело енергії. Якщо ви втомилися і у вас немає сил активувати став самому, можна це зробити через незалежне джерело енергії. Наприклад, ви зробили оговір до ставу і поклали на нього мініатюрний молот Тора, або поклали під ідол певного бога. Також підійде будь-який інший предмет сили. Найкраще під ставом залишити записку з проханням або написати її на звороті. Можна класти ще й трави, пахучі суміші та інше. І інший спосіб – через енергію зірок чи то планет. Це також незалежне джерело енергії. Загалом тут треба буде ввічливо звернутись до зірки чи планети, з якою ви будете взаємодіяти. Якихось конкретних формулювань тут також немає, головна умова – повага і ввічливість. Для прикладу приведу наше сонце. Отож, ви звернулись до нашого світила і попросили його наповнити силою ваш став. Покладіть став на яскраве сонячне світло, нехай декілька хвилин полежить і зарядиться енергією сонця. Після цього так само не забудьте подякувати нашій зірці за допомогу. Ну і кілька ремарок на останок. Можна поєднувати кілька способів активації, але головне не переборщити. Не варто надто ускладнювати, двох джерел енергії зазвичай більш ніж достатньо. Ну або чотирьох стихій. Е, якщо при активації своєю особистою силою ви відчуваєте слабкість, то з одного боку це добре, процес пішов, а з іншого погано, енергії недостатньо або ви занадто багато віддали її ставу. Раджу використати дихальні техніки для набору енергії перед активацією. Наприклад, холотропне дихання. Воно ще й введе вас у легкий транс. Тепер пару слів про продовження дії ставу. Думаю, ви розумієте, що від одного заряду став вічно працювати не буде. Виключення – активація на силі богів, але й там є свої нюанси. Отож, щоб продовжити дію ставу, потрібно його повторно активувати. Тобто ви берете і повторюєте той самий оговір, але, може, але можете ще й нові джерела енергії для ставу залучити. Також в процесі повторної активації можна обвести став пальцем.
Щодо того, як правильно наносити стави, буде окреме відео, бо там також є певні нюанси. А текстова версія цього відео буде доступна на моєму телеграм-каналі, посилання на який буде в описі до відео. Ну що ж, наговорив багато, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, було цікаво, сподіваюсь, тему мені вдалося розкрити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, всім буду радий, всім відповім. До зустрічі, нехай щастить!